Алілуя, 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 алілуя. Алілуя, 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 алілуя. Благословенний ти, Отче, Господи землі і неба, бо відкрив таємниці царства немовлятам.
Благослови, Отче, Євангелії Духом Твоїм, уста законних посвяти.
Алілуя, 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 алілуя.
Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу іншу притчу подав людям Ісус, кажучи: «Подібне Царство Небесне до людини, яка посіяла добре насіння на своєму полі. Коли люди спали, прийшов її ворог, посіяв плевели серед пшениці та й пішов собі. А як зійшло збіжжя і дало плід, тоді ж показалися і плевели. Тоді підійшли слуги господаря і сказали йому: Пане, хіба не добре насіння ти посіяв на своєму полі? Звідки же усялися плевели? А він сказав їм: Людина ворог це зробила. І кажуть йому слуги: Хочеш, щоб ми пішли і зібрали їх? Він же каже: Ні, щоб ви часом, збираючи плевели, не повиривали разом з ними і пшениці. Залиште, щоб і те, й друге разом росло до жнив, а в час жнив скажу женцям: зберіть спершу плевели та пов'яжіть їх у снопи, аби спалити їх, а пшеницю зберіть до мого сховища. Іншу притчу подав їм, кажучи: Царство небесне подібне до зерна гірчиці, що його людина взяла та й посіяла на своєму полі. Воно, хоч і найменше з усіх зерен, та коли виросте, стає більшим за городні рослини і стає деревом, так що прилітають птахи небесні і гніздяться на його гілках. Іншу притчу розповів їм. Царство небесне подібне до закваски, що її жінка взяла і сховала до трьох мірок борошна, доки не вкисне все. Все це промовляв Ісус людям у притчах, а без притчі нічого їм не говорив, щоби збулося сказане через пророка, який говорив: «Відкрию уста мої в притчах, виявлю сховане від початку світу». Відпустивши натовп, він прийшов у дім, і підійшли до нього учні його, кажучи: «Роз'ясни нам притчу про плевели на полі». Він же, відповідаючи, сказав: «Той, хто сіє добре насіння, це син людський, а поле – це світ. Добре ж насіння – це сини царства, плевели – це сини лукавого. Ворог, що їх посіяв, це диявол, жнива – це кінець віку, а женці – це ангели. Отже, як збирають плевели і палять у вогні, так буде і при кінці світу. Син людський пошле своїх ангелів, і вони зберуть з його царства всі спокуси, і тих, хто чинить беззаконня, і вкинуть їх у вогняну піч. Там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведники засяють, як сонце, в царстві Отця свого. Хто має вуха, нехай слухає. Слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Я ще таке знаю. Dzięki Bogu. Добре, кохані в Христі, брати і сестри, наш сьогоднішній годний ojciec діакон, ксьондз Сергій, якого чекаємо на капланське свянцення. Дякуємо, що Бог сьогодні нам посилає ксьондза діакона, щоб нам теж проводив реколекції. Наші шановні міністранти, які допомагаєте, вітаємо вас сердечно, дорогі парафіяні, хори анєльські і всі-всі, хто тут відчуває себе привітаним. Кохані Божі дітоньки.
Dzisiejszy день, шістнадцята неділя звичайна, Костюл нам дає Евангелію від святого Матеуша, тринадцятий розділ. Пан Єсус говорить до своїх учнів, до слухачів притчами. І сьогодні маємо притчу про хвасти, плевели, бур'яни, хопту, залежить як в якій районі України нас це називають, але все те, що неможливо їсти, його з города виривають. І треба собі сказати, що різниця між городом, полем, грядкою, так, не треба пояснювати, напевно, нам, що це таке. Хіба що хтось в городі жиє, ну, то не знає, що таке город, так? Але в більшості, напевно, тут з села всі люди, і ми знаємо, що таке город, що таке бараболя, картопля, буряки, кукурудза, а що таке ці плевели, тобто ці всі хопти, трави непотрібні, бур'яни і так далі. І різниця між таким городом а костьолом є така, що так як, скажімо, в джунглях, так, всі знають, що таке джунглі, в школі вчили. В джунглях виживає той, хто найсильніший. А в костілі має право вижити той, хто найслабший. Хто не вміє жегнатися, молитися, не знає Ойче наш і так далі, має право вижити в цьому костілі. Не можна його задзьобати і з'їсти, так? Як в джунглях. Так само різниця між городом і костьолом є така, що на городі лишаємо тільки то, що придатне, і нам дає їжу, так, фасоля, кукурудза, бараболя, буряки і так далі. Всі клубніки, всі огірки, помідори. А в костілі має право вижити навіть той, хто на перший погляд здається бур'яном. Так, тому що не кожна людина знає все так доточно, не знає так все на сто процентів, але кожен, хто потрапляє в костьол, в спільноту костьола, має право в цьому костілі затриматись, розвинутись і зрозуміти, хто такий Бог, як його в житті знайти і в який спосіб до Бога вернутися. Так, багато з нас є таких, які з колиски, з дитинства є в костілі, так як малі діточки тут і теж, чи на ручках у мами, чи в колясочці. Але є такі, що прийшли там в двадцять, в тридцять років, в сорок до костьола і, і теж мають право в цьому костілі віднайтись. І пан Ісус каже сьогодні, що не можна таких людей виривати, бо вони можуть ще навернутись, можуть ще до Божого Царства дійти. Але тут щось трошки глибше Бог каже.
Йдеться про те, що, як Євангелія говорить, недобра людина, неприязна людина засіяла цей конколь, кукіль, цей, ці плевели. Там, де було все добре, хтось насіяв зла. І ми знаємо, що теж на світі є зло, і потрібно його викорінювати. Не можна його просто так зривати, скошувати, але потрібно його викорінювати. Але нехай все дозріває. Чому? Тому що на початку, коли ми бачимо, як зеленіє поле, то все одним кольором, все дуже гарне. Але потім, як дозріває пшеничка, жито, овес, інші якісь рослини, ми потім розрізняємо, що є добре, придатне, а що потрібно вирвати. І, як пан Ісус каже, цей, це непотрібне, всі растіння будуть виривати, сушити, спалювати і тільки залишать те, що є добре. Ми повинні в своєму житті настільки старатися вибирати те, що є добре, щоб ми були придатні до Божого Царства, щоб були придатні. Тому теж сьогодні Ісус нам пояснює це і каже, що Син людський пошле ангелів, що вони зберуть з Його царства всі спокуси і тих, хто чинить беззаконня, і вкинуть їх у вогняну піч. Там буде плач і скрегіт зубів. І тут мені нагадується одна така ситуація, трошки вона, можна сказати, смішна, але е, закликали мене колись до лікарні, до больниці, щоб піти посповідати хворих людей, занести комунію, причастя. Ну і така одна бабуся в палаті там була, я кілька тих людей сповідав, ну і приходить одна бабця і каже, а от в мене є такий, ойче, страх, бо я боюся, чи я так все правильно роблю, чи я правильно живу, бо я чула в костілі, ксьондз сказав, що в пеклі там дуже страшно, там, каже, такий страх, що аж будуть зубами скриготіти. Знаєте, а я побачив, що в бабці нема зубів, і кажу, бабцю, вам це не грозить. Ви не маєте зубів, ви туди не попадете, нема чим скриготати. Так що моліться ружанець і вірте в Бога. Чого так? Тому що, кохані, ми дуже часто звертаємо увагу на те, що страшне. Може, часом воно і потрібно, скажімо, ставити на таке перше місце, але не завжди. Так? Ви як виховуєте дітей чи внуків своїх, як батьки, як бабусі, дідусі, ви знаєте, що треба дитині казати, то не можна, то не хороше і так далі. Але не можна тільки на цьому зосередитись.
Не можна. А що можна, питання? А можна робити добре, можна допомагати татові, мамі, можна там посуду помити, можна мітлу взяти, позамітати коло хати. Тобто треба відразу сказати, що можна робити, щоб дитина не чувствувала себе, не відчувала таким хвастом, таким бур'яном, так, що все не можна. Але мусить знати, що є добре. І дуже важливо є звертати увагу на такі речі, можна сказати, ну не знаю, по-костільному неканонічні, неприйняті, неморальні, незвичайні, нетрадиційні, ще якісь. Потрібно звертати увагу. Чому? Тому що якщо ми хочемо, скажімо, там вдома поміняти меблі, то нам треба старий шкаф винести, новий занести, інакше місця не буде. Ми в духовному житті теж мусимо на початку то, що погане, побачити і позбутися цього, а потім то, що добре, прийняти. Так, наприклад, пан Єсус обіцяє зіслати Духа Святого. Він каже, я пішлю вам Духа Утішителя. І учні собі радіють, так, прийде Дух Божий, Дух Святий буде нас потішати, що ми такі добрі. Але пан Ісус каже, Дух Утішитель прийде і всіх вас переконає в гріхах, скаже, що ви робите недобре. Це так собі уявіть, що до вас приїхали внуки, так, і бабця пригортає внучка, гладить його по голові і каже, о, який ти добрий, а ти такий бешкетний, а ти не слухаєшся, а ти такий не, не хочеш вчитися, а ти обманюєш. І так його гладить по головці і дає йому прикурки, так? Це бабця потішає його. Але чому? Тому що треба раніше сказати, що не так, щоб дитина поправилась, і потім похвалити. Але ж ти можеш добре. Так? І так само, власне, Ісус обіцяє Духа Утішителя. Сьогодні це дуже важливе є, хоча ми слухали, як отець діакон нам читали Боже Слово, трошки довга ця Євангелія, але це є важливе, щоб ми сьогодні не боялися звертати увагу на те, що є не так, як треба. Бо ми сьогодні, ну, боїмося це робити, так? Ну, проста річ, скажімо. Подивіться, наприклад, як там люди вдягаються, да, сьогодні. От колись, я пам'ятаю, йшов до костьола, всі гарно хлопи в штанах чорних, жукітки, галстуки, капці накрашені, скажімо, там чорним цим пастом, жіночки всі гарно в платтях, в якихось там спідницях, ну, просто як, знаєте, французька Марисабеля, да, все дуже гарно. А, наприклад, сьогодні йдеш в кооперацію так само вбраний, йде на пляж так само вбраний, йде до костьола так само вбраний. Так, я колись на одній парафії заходять люди до костьола і дивлюся, одна дівчинина йде в таких порваних штанах. Я собі нагадав, як я був маленький, впав з лісапета, вчився їздити на, на велосипеді і штани порвав на коліні. То я йшов кругом, кругом села, біг, щоб мене люди не бачили.
Поки мама на роботі, то бігом до бабці, щоби зашила мені, зацерувала штани, щоб все було добре. А дійсно, я дивлюся, вона йде до костьола, по сходах заходить, яка дитинка, ти що, з лісапета впала, чи що? Тебе що, бабці нема? То ж треба зашити. Очевидно, може ви скажете, я туди-сюди трохи скрайно думаю, але ми сьогодні вже так привикаємо до того, що таке, ну, нетрадиційне, якесь неформальне, ще якесь, ну ще хай Бог милує, може комусь схочеться пива випити, то собі сумки достане, ксьондз скаже на лука, він де собі пиво пив, бо а чого не можна? На автобусні можна. Так? Чому я це кажу, кохані? Тому що сьогодні дуже важливо звернути увагу. Не просто там по голові набити когось, чи там насваритися, чи як, але потрібно звернути увагу, що так робиться, а так не робиться. Так? В костілі там не бігаємо, не балакаємо. Звісно, як дитина має один рік і десь там йде, ну то ж не припнеш її як теля чи корову, так? Але як воно вже має десять років і бігає, ну то, Боже, вибач мене, це вже, знаєш, не це. Я колись правлю мшу, дивився, хлопчик такий, ну років шість вже десь може, вже до школи в перший клас ходить. Ходить з кошельком і переглядає ті його гроші, щось там показує мамі, так, ні, та я тихо сховаю, а він на тацу готовить. Я кажу, сину, давай свій кошельок кидай сюди в скарбонку і дай собі спокій. То всі мої гроші, лише їх тут. Ну бо ж вся увага на цю дитину, так? А ми, ой Боже, не, нічого не сказати. Очевидно, тут не хочу вас, кохані, тримати довго, але суть Евангелії, напевно, є в цьому, щоб ми вміли звернути увагу і розрізнити, де є ніч, де є день, де є чорне, де є біле. Так, щоб ми розуміли, що повинно бути, що не треба робити. І наше життя – це та як поле. Бог дає нам зріст, дає нам Слово Боже, дає нам сакраменти. Так, дуже гарно колись мені моя мамуся сказала, вона в мене катехезу вела, моя мама, бо ми далеко від костьола жили, то вона мене до першої комунії готовила. І коли розказувала мені про Біблію, то казала мені такі слова, що Біблія – це такий хліб, який ніколи не черствіє. Я так собі запам'ятав, дійсно, так? Вже трошки років маю, вже скоро на пенсію піду, але це пам'ятаю, що Біблія – це такий хліб, який ніколи не черствіє. І треба вміти вибрати цей хліб, так? Бо ми часом шукаємо булочки, а хліб втрачаємо. А це є дуже важливо, триматися такого фундаменту. І сьогодні пан Ісус каже, що поле – це наше життя. Він засіває це Слово Боже як хліб на нашому полі, і цей хліб має нам дати життя. Хліб – це комунія свята, це Слово Боже, це молитва, чи в костілі, чи вдома. Там є життя, де є хліб. Якщо ми не молимося вдома, вдома нема життя. Якщо ми не молимося на роботі, там нема життя, так? Там не годен витримати. Так, щастя – це коли ти хочеш йти на роботу рано, так? Бо там друзі є, бо заробляєш, бо атмосфера добра. І коли вечір хочеш додому, бо вдома тебе чекають люди, які тебе люблять. Оце є щастя, а не що ти тікаєш звідкись. Ти йдеш там, де тобі добре. Якщо добре в костілі, то тебе до цього костьола тягне, до цієї спільноти парафіальної. І тому те все, що є цим хвастом, цим, цією плевелами чи бур'яном, хоптою, треба вміти вирвати. Так? Треба вміти сказати, цього не повинно бути. І ми хочемо позбутися, так? Щоб такого не було. Так? Не було якихось там сварків, суперечків, нарікань, обсуд і так далі. Тому що наша спільнота, скажімо, як костюл, має право жити в щасті, в ласці Божій. І тому, власне, сьогодні Ісус каже, в кінці вже ми чули Євангелію, що хто має вуха, нехай слухає. Чому? Тому що віра народжується зі слухання. То, що ми слухаємо, так ми починаємо в це вірити. Подивіться, скільки разів ми багато чогось чуємо, і воно входить в привичку. Десь поїдемо, не знаю, там в гості до когось, о, почули якесь слово, вже прив'язалося. Так, я був на парафії в Маріуполі, приїхав з парафії три з половиною роки, бо відслужив в костілі там, приїхав в Кам'янець-Подільський, а мені кажуть, о, кацап приїхав, що по-русски балакає. Я навіть не поняв, що я вже налапався цих слів трошки, так, тамтейших. Бо що? Бо наслухався. І це є важливо. Якщо ми наслухаємося Євангелії, то ми будемо говорити так, як Біблія каже. Якщо наслухаємося там, як дядьки в карти грають і, і говорять, ну то так будемо балакати. Так, наприклад, по дітях дуже добре видно. Я колись е, мшу свято правлю, е, і вийшов до дітей з мікрофоном, кажу, о, сину, може ти щось розкажеш? А мама біжить, ні, ні, ойче, тільки ні, бо він як почне казати, то зараз буде цирк. Ну то на що я так навчили? Або він з дідом в карти грає, там приходять, діду з хлопами кури, а ще діду там капці шиє, то там як вони прийдуть, там голком всі вколи, ну то цей. Але цей хлопчик потім помагав шопку робити, вертеп в костілі. І я щось там молоточком стукаю, роблю, а він ходить і заглядає. Каже, ти будеш робив? Ні, не буду, то чого лазиш? А я хочу подивитися, як ви вдарите в палець, що ви скажете? А йому було цікаво, що ксьондз скаже. То я вже так акуратно стукав, щоб не, не то, що не вдарити, але щоб не сказати. Так? Чому? Бо віра і все, все наше життя, воно зі слухання береться. Що чуєш, то починаєш приймати. І це і дуже важливо. Тому пан Ісус каже, хто має вуха, нехай слухає. Це і важливо, бо слухати Боже Слово, це ти потім живеш так. Живеш тим Словом, яке Господь Бог нам дав.
Добре, кохані, якби ви мене спитали, що я казав на початку, то я вже не пам'ятаю. Якщо ви пам'ятаєте, то dzięki Богу. Я кажу доти науку, доки пам'ятаю, з чого я почав. Як вже не пам'ятаю, то, то вже треба казати амен. Так що Бог заплать вам за внимательність вашу, за увагу, за гарне серце. І тепер що? Чи ми співаємо «Віржи в Бога», чи що робимо? А, бачите. Не Севода Галю співають, а «Віржи в Бога» не хочуть. Добре, то ми зробимо по-другому. Пригадаємо собі Пасху. Ксьондз питає, чи вижикатися зла, вижикамося, чи вижиться в Бога, віжимо. То зараз так само зробимо, а на другу неділю, як Боже дасть життя, здоров'я, то будемо співати. Вслухані в Боже Слово, зростаючи в вірі, сьогодні хочемо відновити наші обітниці хрестильні, тому будемо відповідати на запитання. Питаю кожного з вас, чи відрікаєшся від гріха, щоб жити в свободі дітей Божих? Чи відрікаєтесь від всього, що веде до зла, щоби гріх не запанував над вами? Чи відрікаєтеся від сатани, котрий є першопричиною гріха? Чи віруєте в Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі? Чи віруєте в Ісуса Христа, Сина Його єдиного, Господа нашого, народженого від Діви Марії, розп'ятого і похованого, котрий воскрес із мертвих і сидить праворуч Отця? Чи віруєте в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, прощення гріхів, воскресіння плоті і вічне життя? Всемогутній Бог, Отець Господа нашого Ісуса Христа, який відродив нас з води і Святого Духа і обдарував нам нас прощенням гріхів, сам нехай береже нас своєю благодаттю в Ісусі Христі Господі нашому на життя вічне. Амінь.